Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу про все в новій карті Блітц Рояля, яка заколабилась з дуже дивними дивами. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я взяв спеціальний скінчик, який схожий ну, на тематику дивних див, бо карта реально прикольна, взагалі все, що зроблено в Блітц Роялі, воно дуже класне. Ось так виглядає стартовий острів, тут бачите автобус синій, потім ось такий будиночок, башня, і показується нам наш острів. Ось бачите Блітц Рояль, карта маленька, але вона поділена на два біома. Один це простий біом, тобто просто локація, а другий це такий монстрячий біом, де у нас все таки, все таке темне, там якісь портали, все захвачене монстрами, коротше, все реально прикольно. Як бачите, людей у нас п'ятдесят, навіть трошки менше. Е, в мене вже є зброя, я просто бігаю собі, бачу чувачка, беру ППшку і просто його вбиваю за пару секунд. Е, він помирає, до речі, як бачите, нам з самого початку дають якусь зброю, наприклад, зараз нам дали ось таку спіритичну гвинтівку, яка у нас була в одному сезоні в супергероями, вона реально імбова, в неї дуже велика обойма, і вона стріляє дуже прикольно. Перезарядка дуже довга, але ну що поробиш. Я вбиваю когось чувачка, забираю його слюрп джус. І, до речі, у нас ще дають цукерочки, які, якщо ти з'їш цукерочки, то воно тебе трошки відхилить і ще дасть тобі ефект ось такого тепловидіння. Ти будеш бачити людей ось такими ніби світлими, тобто ти будеш бачити, де вони ходять взагалі. Ну, а все інше воно таке ніби сіре. Е, ці цукерочки даються тобі тому, що ти ніби попадаєш в цей світ демогоргонів, в світ Векни, для цього якраз для такої атмосфери. Як бачите, я вбиваю когось чувачка, анімації реально прикольні, тому цю цукерочку я вам раджу спробувати. Раніше це була не цукерка в Фортнайті, а як риба. Вендета наче називала, щось таке. Бачу чувачка, як бачите, даю йому сто сорок хп і потім його просто добиваю. Як бачите, в цьому, в цьому ефекті урон ніби такий оранжевий чи червоний, щось типу того. Бачу чувачка, добиваю його швиденько, як бачите, буря така теж, до речі, теж трошки інша, тобто, бачите, вона така ніби як лініями намальована синіми, і це прикольно. Далі, як бачите, коли я повишаю рівень Блітц Рояля, то мені дають кращу зброю. Е, перший рівень там дають якийсь хіл, другий level теж хіл, третій level там якась exotic предмет, е, а четвертий level або exotic, або mythic предмет. Як бачите, зараз мені дало такий Shadow Tracker, це екзотичний предмет, тобто вона називається Іщейка, вона шукає людей, тобто коли попадає по противнику, то він просто просвічується. Я вбиваю когось чувачка і е, бачу airdrop. Airdrop тут у нас золоті, і мені з одного airdropу випадає ось такий міфічний томіган. Е, ось так він виглядає, це Мідас, тобто це томіган Мідаса. І це реально прикольно, він просто знищує все на своєму шляху. Насправді для мене це ностальгія пограти з цим томіганом. Ну бо чесно, от тільки я пограти можу з ним в Блітц Рояль, як я розумію, бо в інших режимах його немає. Ну максимум в творчому режимі і все. Вбиває когось чувачка, в нього був ось такий екзотичний дробовик, щось така ППшка міфічна е, здоров'яка.